8, 8,5 кВт інверторний генератор, народ, з правильним синусом. Тобто, якщо у вас великий будинок, у вас навісний газовий котел, і вас треба, щоб стиралка стирала, бойлер грів, 57 тисяч гривень, будь ласка, ось вам це все подойде. Він іде в нас на 220, однофазний, три розетки, з якої ви можете, ну, витягувати скільки вам треба. Якщо у вас будинок, наприклад, на три фази, ви можете кожну фазу кинути окремо на генератор. Хочете там одну частину підключаєте, другу, третю. Да? Хочете, можете все в одну, в принципі, всадити. Плюс його можна запаралелити, ось два таких виходи, бачите, йде? Тобто два поставити рядом таких генератора, і на виході ви получите 16 кВт. Тобто ви представляєте, яка це потужність. Він іде у нас з електростартером, тобто кнопочку просто нажимаєш і його заводиш. На колесиках для зручності, тому що тяжелий же майже там 90 кг. Екранчик, на якому показується вольти, герци, мотогодини. Це у нас екорежим кнопка, це у нас включення розеток, тут відразу USB-шки, можна акумулятори відразу заряджати. Ну, такий подсосик собі. Ну, бачите, скільки всяких різних предохранителів, це раз, що на кожній розетці, наприклад, стоїть предохранитель. І індикація мастила, перенапруги індикація і індикація, що він може, ну, що він працює, підключай сюди, будь ласка, розетки. Це Кравделі, польський відомий бренд. 57 тисяч гривень, рік дається гарантія, відправка по всій Україні.